У Прилуках створено робочу групу, яка перевірить надавачів і отримувачів соціальних послуг на відповідність встановленим критеріям. Інспектуватимуть, чи усі надавачі соціальних послуг, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі, дотримуються відповідних вимог у своїй роботі. Сьогодні в громаді діють дві установи, які надають соціальні послуги. Це територіальний центр соціального обслуговування та центр соціальних служб Прилуцької міської ради.
На виконання листа Національної соціальної сервісної служби та листа Прилуцької районної державної адміністрації розпорядженням міського голови було утворено робочу групу з визначення відповідності критеріям надавачів соціальних послуг. Всі надавачі які соціальних послуг, які зареєстровані в єдиному державному реєстрі надавачів та отримувачів соціальних послуг, повинні дотримуватися цих критерій, які затверджені постановою Кабінету міністрів від третього березня дві тисячі двадцятого року номер сто вісімдесят п'ять. Сьогодні членами робочої групи буде перевірено два надавача, а також буде зроблено аналіз і підведено підсумки. Після підведених підсумків буде надано рекомендації для покращення якості надання соціальних послуг.
До складу робочої групи входять профільний заступник міського голови, представники управління соціального захисту населення районної адміністрації та міської ради, фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій, а також спеціалісти управління архітектури та містобудування. Вони аналізуватимуть діяльність даних установ.
Метою робочої групи є аналіз, вивчення та аналіз відповідності критеріям, а саме, чи наявні установчі документи у надавачів, чи відповідає кваліфікаційний рівень надавачів соціальних послуг, чи здійснюється регулярно підвищення кваліфікації, чи надаються соціальні послуги із дотриманням затверджених державних стандартів, а також чи доступні ці соціальні послуги особам з інвалідністю, а також маломобільним групам населення.
До основних критеріїв належать і дотримання державних стандартів у наданні соціальних послуг, відповідність державним будівельним нормам, наявність укриттів та виконання правил пожежної безпеки, зазначає Оксана Мусаєва. Окрему увагу приділятимуть і співпраці надавачів соціальних послуг із благодійними фондами та громадськими організаціями. Робота даної групи спрямована на покращення якості надання соціальних послуг у громаді. Фахівці кажуть, її діяльність є разовою. Вона має стати точкою відліку для подальшого вдосконалення системи соціального захисту.